Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, будь ласка, обов'язково не забувайте відправляти мені свої ранкові зарядки. Я зараз кажу за тих, хто мені ще ні одної відео не присилав, як він робить розминку, або вправу, або ранкову зарядку. Я прошу, будь ласка, відправляйте ті, хто мені ще не одного відео не відправляв. Не забувайте підписуватись, прізвище, ім'я, в якому в класі ви навчаєтесь та від якого зроблена ця ранкова зарядка. А ми з вами розпочнемо. Поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочнемо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Нахил голови вліво, в праву сторону. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Руки согнуті перед грудьми. На раз, два. Два повороти вліво, два поворота вправо. Руки перед собою зогнуті. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два. Молодці, дуже добре. Три, чотири. Старайтесь. П'ять, шість і сім, вісім. Молодці. Дуже добре. Зараз поочередно плечами вверх-вниз розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс, ноги на ширині пліч, нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. 15 нахилів якомога нижче. Спокійно, при цьому не обов'язково торкатись ладонями підлоги. 15 нахилів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. І наостанок сьогодні на раз стаємо на носки, на два перекатуємось на п'ятки. Спокійно, без різких рухів. Дуже добре стараєтесь. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо. Носки на себе, стаємо на п'ятки. Два.
На носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо два. І на сьогодні все. А зараз ми з вами потримаємо стійку. Робимо один підход по 15 секунд сьогодні. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці, будь ласка, не забувайте робити ранкову зарядку. Не забувайте відправляти, будь ласка, мені. Будьте здорові, до інших зустрічей, до наступних зустрічей, до побачення. На все добре, діти.